Сніговик морквяний ніс вгору віника підніс і питає перехожих: "Чом на мене ви не схожі? Я стою, а ви в бігах, ви у пальтах, у шапках. Гей, скажіть, у вас носи, як у мене для краси?"
Малята, давайте разом зліпимо сніговика. Для цього нам потрібно тісто для ліплення або пластилін. Беремо білого кольору тісто, відриваємо маленький шматочок та ось такими рухами робимо перше коло. Зробили. Тепер відриваємо чуть більш шматочок і робимо також коло. І останнє коло робимо з великого шматочку. Так, з'єднуємо наші кола, і наш сніговик майже готовий. Залишилося зробити йому носик та глазки. Глазки ми будемо робити з блакитного кольору тіста. Один глазик. Другий глазик. Беремо шматочок помаранчевого пластиліну та ось так от пальчиком розкатуємо його трошечки на долонці та приклеюємо до нашого сніговика. Ось такий сніговичок у нас получився. Дякую, друзі, за увагу. До побачення!